Це житловий комплекс «Юван», забудівник «Благо». Двір закритого типу, є відеонагляд. В комплексі є гаражі, паркомісця, вже є магазини, є дитячий майданчик, в під'їзді два ліфти. І тут продається на сьомому поверсі така двохкімнатна квартира. Площа 64 метри квадратні, це така велика вітальня-кухня. Тут є всі необхідні меблі та техніка. В квартирі встановлені кондиціонери, є підігрів підлоги, дуже красиві підсвітки. Тут такі дві окремі кімнати. Дуже стильний ремонт, гарне планування. В цій кімнаті є така красива б'юті-зона. Ціна квартири 105 тисяч доларів. Якщо зацікавила така пропозиція, за більш детальнішою інформацією звертайтесь.